Карина – капітан досвідченої команди «Професіонал» Стахановського профліцею. Минулого року її команда зайняла третє місце, пропустив уперед завзятих суперників. Тому до цих змагань дівчата поставилися серйозно, довго готувалися, а в результаті очікують лише на перемогу.
Мы покажем зрителям, э, как оказывать нужно первую медицинскую помощь при э, отравлении, при э, ожогах, ранениях эм, и так далее. В этом году мы учимся на своих ошибках и поэтому займем первое место.
Змагання санітарних постів для стін Стахановського профліцею стало вже традицією. Кожен рік санітарні бригади з усього міста з'їжджаються саме до цього закладу демонструвати свої вміння та навички у наданні першої медичної допомоги.
Нам очень приятно, что проводится именно в стенах нашего учебного заведения. Участвуют учащиеся общеобразовательных школ седьмых классов и учащиеся первых курсов профессионально-технических учебных заведений. Сегодня они соревнуются и в знаниях истории Красного Креста, и профилактики туберкулеза, пропаганды здорового образа жизни, э, оказывают первую медицинскую помощь. Это все необходимо э, нашей мало- учащейся молодежи.
Подібні заходи проходять по всій Україні. Перед змаганнями школярі ретельно готуються, щоб довести свою спроможність у наданні першої допомоги в непередбачуваній ситуації.
Идет большая подготовительная работа в учебных заведениях, медицинские сестрички учебных заведений. Подключаются и медицинские сестрички патронажные Красного Креста, чтобы подготовить к этим соревнованиям, потому что программа этих соревнований очень большая. И она начинается даже вот с такого этапа, как строевая подготовка.
Протягом декількох годин досвідчені судді перевіряли знання зі строєвої підготовки, надання першої допомоги при травмах, нещасних випадках, раптових захворюваннях, дорожньо-транспортних подіях з відпрацюванням практичних навичок по новим європейським стандартам при застосуванні підручних засобів. Сподівання команди «Професіонал» Стахановського профліцею здійснились, і дівчата таки змогли за довгі роки зайняти почесне перше місце. Усі учасники змагань були нагороджені грамотами та подарунками від міської організації Червоного Хреста.
Кто шагает дружно в ногу, сам посту давай дорогу. Наш девиз: мы лечим всех, тут и там нас ждет успех.